Тому що його риторика – це одне, а політику, яку впроваджує його адміністрація, це трохи інше. І треба дивитися за тим, що буде робити Держдепартамент, що буде робити Міністерство війни, і як будуть відбуватися взаємодії на операційному рівні, і що буде відбуватися у спілкуванні з європейцями на рівні Рубіо, і що буде робити пан Віткофф. Чи не поїде він знову в Москву? А виключити це неможливо, тому що Трамп завжди говорить те, що він почув від останньої людини, як ми знаємо. І надовго це не затримується. Дійсно, він розповідає всім, як він розчарований, але ми вже це чули і в липні. Він також був розчарований, лякав санкціями, а потім поїхав і постелив червону доріжку Путіну і був дуже радий його бачити.